Змагальне срібло. Черкащани поступилися дніпропетровцям у фіналі чемпіонату України з водно-моторного спорту. Він цьогоріч минав у складних умовах. Через війну навіть не всі спортсмени змогли прибути до Черкас на змагання. Детальніше Олег Кукса.
На водних просторах Дніпра за перемогу змагаються 5 команд. Серед учасників спортсмени різного віку і з різним досвідом.
Пришлось только попасть на третий этап благодаря тому, что мы, Кировоград, наша команда, находится 130 километров от Черкас. И в этом году просто не сложились условия для того, чтобы даже выйти на воду.
Зазвичай черкаські водномоторники борються за найвищі сходинки п'єдесталу пошани. Однак цього разу вони змушені поступитися суперникам із Дніпропетровська. Господарі в командному заліку посідають друге місце. Бронзу виборюють спортсмени з Одещини.
Всі показали свій майстерський клас. Змагання пройшли без ушкоджень, без аварійних ситуацій. І ми дуже радіємо, що тут на Черкащині пройшло це дуже гарне свято водного моторного спорту.
Нині черкаські майстри водномоторного спорту готуються до участі в Кубку України. Змагання пройдуть у Києві з 12 по 14 вересня. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.